Задач. Так, гаразд. Питома теплота плавлення, розв'язування задач. Давайте пригадаємо з попереднього року, який процес називають плавленням.
Плавлення – це процес, коли тверда речовина з твердим станом переходить у рідкий стан.
Перехід речовини з твердого стану у рідкий.
У рідкий.
Так, процес переходу з твердого стану в рідкий. Так, як змінюється температура в процесі плавлення, якщо ми говоримо про кристалічні речовини?
Не змінюється.
Не змінюється. В кристалічних речовин в процесі плавлення температура залишається постійно. Так, який процес називають кристалізацією?
Коли речовина з рідкого стану переходить в твердий.
Гаразд, Віталій, я тебе тепер надалі питатиму, будь ласка, дай змогу іншим попрацювати. Зрозумів?
Да.
Так. Ну, порівняйте температуру плавлення кристалізації різних речовин. От про які речовини можна сказати, в якої речовини яка температура плавлення кристалізації?
Вода.
Віталій, ми ж домовлялися. Так, ну от для температура плавлення льоду і температура кристалізації води.
Льод.
Що про них можна сказати?
Що вода кристалізується при температурі 0 градусів.
А лід тане, плавиться?
0.
0.
Теж при 0 градусів. Тобто температура кристалізації, температура плавлення однієї речовини, які одинакові. Одинакові. Чи танутиме лід у холодильнику, температура в якому становить 0 градусів? І чи кристалізуватиметься за такої температури вода? Ну, думаємо.
Так.
Віталій, ні.
Так.
Денис вважає, що так. Так.
Я вважаю, що ні.
Так, це у нас вважає Юля, да? Бо мені затулило. Так. А, ні, це...
Ні.
Ні, Максим вважає, що ні. Так.
Я вважаю, що ні.
Софія, Клеймейнова Софія хотіла сказати, як ти вважаєш?
Ні.
Не буде, так, а ще варіанти. А Юля ось приєдналась.
Я теж думаю, що ні.
Буде.
Денис вважає, що ні. Юля тільки приєдналась, може ще й не знає питання. Гаразд. Значить, дивіться. Для того, щоб почався процес плавлення, треба, щоб тепло надходило із зовнішнього середовища до льоду. А буде воно надходити, якщо температура зовнішнього середовища 0 градусів?
Ні.
Ні.
Ні. Тільки якщо лід має нижчу температуру, але ж все рівно він нагріється лід до температури 0 градусів. І якщо ззовні 0 градусів, то лід плавитися не буде. Треба, щоб ззовні було трошки більше, ніж 0. І, до речі, в домашніх завданнях про це вірно писали, але ніхто не написав останню задачу правильно, що в момент, коли плавиться там вода, лід замерзати, чи то плавиться лід, вода замерзати не може. Розумієте? Тому що щось одне повинно відбуватися. Тобто для того, щоб кристалізувався лід, треба, щоб ззовні температура була трошки менша, ніж температура кристалізації, тобто нижче від нуля. Зрозуміло?
Так.
Якщо ж температура тримається 0 і зовні, то не буде ні кристалізації, ні плавлення. Тобто ці процеси проходити не будуть, бо не буде теплообміну. Теплообмін, можливо, буде тоді, коли температури будуть різні. Якщо температури одинакові, теплообміну не буде. Так. Ну і опишіть процеси, що відбуваються під час плавлення льоду та кристалізації води. Останнє, мабуть, питання на сьогодні по-домашньому. Так, Віталій. Давай, Віталій, опиши, що відбувається.
Коли плавиться лід, то його температура не змінюється.
Ні, це опиши процеси, не те, які властивості в нього будуть. Ще хто процеси опише, що відбувається в самому льоді?
Ну, розрушується.
Збільшується швидкість молекул.
І розрушуються стіни цих решіток там.
Збільшується. Розрушуються зв'язки між атомами або молекулами, розрушується решітка кристалічна, руйнується, не розрушується, руйнується кристалічна решітка.
Так.
Оце під час кристалізації, під час танення, плавлення. А під час кристалізації, навпаки, решітка що?
Розширюється.
Утворюється, кристалізується, створюється. Тобто і треба енергія для того, щоб от при плавленні льоду треба енергія, щоб зруйнувати кристалічну решітку. Так, гаразд. Ну, от скажіть мені, чи одинакову кількість теплоти необхідно передати свинцю та олову, щоб перевести їх у рідкий стан?
Ні.
Одинаковій кількості, як ви думаєте?
Ні.
А чому ні?
Ні.
Тому що в їх є своя кількість теплоти. Ой, плавить.
Ні-ні-ні, не про те говориш. Ще ідеї.
Тобто, так, Денис?
Тому що один з цих металів є такий метал, який плавиться при вищій температурі.
Ні, хорошо, ми взяли їх при температурі плавлення оба. Свинець там при 200 з чимось, олово при 300 з чимось.
Ні.
При температурі плавлення взяли і треба розплавити. От чи одинакова кількість теплоти треба буде, щоб розплавити, якщо б ми кожен метал взяли при його температурі плавлення?
О, так.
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 Аня, Віталій вважає, що так. Якби так, не було б у нас сьогодні урока. Бо в нас урок присвячений тому, щоб обчислити, яка кількість теплоти треба, щоб розплавити речовину при його температурі плавлення. А раз її треба обчислювати, значить у різних речовин вона яка?
Різна.
Різна. Значить, можливо, все ж таки ні. Так. От дивіться, справа в тому, що якщо ми нагріватимемо різні маси свинцю і деякий час, так, то зрозуміло, що швидше який перейде в рідкий стан?
Перший.
Чому?
Тому що в нього менша маса.
Отже, робимо висновок, що для того кількість теплоти, яка треба для плавлення при температурі тіла, взятої за температури плавлення, треба, ну, кількість теплоти залежить від чого? Від маси речовини.
Від маси. Маси
Чим більша маса, тим більшу треба кількість теплоти. Так, якщо маса більше, то і час буде. Це, до речі, не температура, а час. Якщо маса більша, то і час треба більший. А якщо більший час, то кількість теплоти треба яка? Більша.
більше.
Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від маси речовини. Так. Далі, ще таки, якщо візьмемо одинакову масу, але різні речовини, і нагріватимемо їх, то ми помітимо, що одна із речовин перейде у рідкий стан за 4 хвилини, а друга речовина перейде в рідкий стан за 9 хвилин. Отже, свинцю треба менша кількість теплоти. Якщо навіть маса свинцю і олова одинакова, то свинцю треба менша кількість теплоти, щоб перевести його в рідкий стан за температури плавлення, ніж олову, теж взятому з такої самої маси і теж за його олова температури плавлення. Йому треба більша кількість теплоти. Справа в тому, щоб перетворити кристалічну решітку в рідину, кристал в рідину, треба зруйнувати решітку. А щоб зруйнувати решітку, треба енергія. Це та кількість теплоти, яка передається у процесі плавлення.
Так у різних речовин різні кристалічні решітки. Значить, і енергія, щоб їх зруйнувати, треба різна. Скажіть мені, де міцніша кристалічна решітка? В олова чи в свинцю?
Олово. Олово.
У олова. Бачимо, бо олову треба більше часу, отже більша кількість теплоти, щоб перевести його в рідкий стан. Значить, у олова буде міцніша, скажімо так, кристалічна решітка, ніж у свинцю. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від роду речовини. Так, і та фізична величина, яка залежить від роду речовини, яка є табличною, <coughs> для різних речовин вона різна, називається питома теплота плавлення. Це визначення. Запишіть питома теплота плавлення і залиште місце напроти в 11. І залиште місце для того, щоб потім переписати це визначення. Значить, питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній решітці масою 1 кг, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Звертаємо увагу на за температури плавлення. Бо от якщо такий випадок, до речі, з вашого підручника це випадок, якщо взяти кілограм заліза і кілограм свинцю, то для чого треба більша кількості теплоти, щоб розплавити?
Для заліза.
Це при умові, що їхні температури які?
Однакові.
Одинакові, бо залізо ще треба до 1500 градусів нагріти. А свинець нагріти треба до більше, ніж 200 градусів, тоді він почне плавитися. А якщо ми візьмемо кілограм свинцю при температурі його плавлення 200 з чимось там градусів і кілограм заліза при температурі його плавлення 1531 градус, то тоді не факт, що кількість теплоти в свинцю треба буде менша. Тоді, можливо, і навпаки, для плавлення заліза треба менша буде кількість теплоти, щоб розплавити. Це залежить від оцього лямбда. Ця буковка називається лямбда. Дивіться, як вона пишеться. Ось отак. Ми її зараз, одну секундочку. Ось так пишеться. Ведемо отак лінію. І отак лінію. Читається ля, м, б, д, а. Лямбда. Грецька літера лямбда. Лямбда дорівнює кількість теплоти поділена на масу.
Ну і одиниці лямбди запишіть. Лямбда у квадратних дужечках дорівнює джоуль поділено на кілограм. Одиниці лямбди – це джоуль поділено на кілограм. Запишіть оці дві формули. Формула чому дорівнює лямбда. Лямбда речовини – це кількість теплоти, яку треба за температури плавлення надати цій речовині масою М, щоб її розплавити, перевести з твердого стану в рідкий. Так, ну і для різних речовин ця лямбда буде різна, питома теплота плавлення. Подивіться, для льоду, щоб кілограм льоду при температурі 0 градусів Цельсія перетворити на кілограм води при температурі 0 градусів Цельсія, треба 332 тисячі джоулів. 332 кілоджоулі. Лямбда для льоду 332 кілоджоулі на кілограм. Так, і табличка у вашому підручнику є в кінці така табличка питома плавлення деяких речовин. Давайте подивимось свинець і залізо. От свинець 25 кілоджоулів на кілограм, залізо 270 кілоджоулів на кілограм. Ну, от ми бачимо, якщо візьмемо залізо при його температурі плавлення і свинець при його температурі плавлення, то для якої речовини треба більшу кількість теплоти, щоб розплавити?
Для заліза.
Для заліза, да. А якщо ми візьмемо, наприклад, так, от лід. От зверніть увагу, лід і залізо порівняйте. Лід і залізо порівняйте. За температури плавлення для чого треба більшу кількість теплоти?
Для льоду.
Для льоду. Але ж лід ми повинні взяти при температурі 0 градусів, а залізо при температурі 1531 градус. Тоді одинакова маса розплавиться, ну, скажімо так, для плавлення одинакової маси для льоду треба буде більшу кількість теплоти, ніж для заліза. Хоч це звучить і парадоксально, тобто трошки незвично. Але проблема в тому, що ми ж беремо їх при їх температурі плавлення. Значить, кількість теплоти, яку обчислюється при плавленні або яка виділиться при кристалізації, обчислюємо за формулою. Запишіть оцю формулу. Це формула кількості теплоти при плавленні або кристалізації. А в чому відмінність плавлення і кристалізації? Для плавлення вона треба, щоб тіло поглинуло цю кількість теплоти, передати тілу цю кількість теплоти. А при кристалізації, навпаки, забереться від тіла ця кількість теплоти. Тобто Щоб лід перетворити на воду, треба дати йому кількість теплоти. А коли вода перетворюватиметься на лід, то у нас виділятиметься в навколишнє середовище навпаки теплота. Коли вода замерзає, в навколишнє середовище виділяється теплота. Значить, записали цю формулу Q дорівнює лямбда помножено на M. Це формула, за якою ми будемо розв'язувати задачі. Де беремо отже лямбда?
Беремо з таблиці.
З таблиці. Беремо з таблиці. Масу беремо в яких одиницях?
Кілограм.
Кілограмах. Дивіться, в таблиці, якщо ви звернули увагу, лямбда в отаких одиницях записано. Кілоджоуль на кілограм. Якщо ми будемо в таких і підставляти, то відповідь в яких одиницях Q отримаємо?
В джоулях.
Кілоджоулях. В кілоджоулях будемо отримувати.
Кілоджоулях.
Бачите, якщо тут кілоджоулі, то й тут кілоджоулі буде. Якщо ми переведемо і тут будуть джоулі на кілограм, то й тоді відповідь в яких одиницях буде? То тоді буде в джоулях.
Джоулях. Джоулях.
Так. Так, ну і задача. Давайте зробимо. Яка кількість теплоти виділиться в навколишнє середовище при кристалізації 200 грамів свинцю, взятого при температурі плавлення? Так, отже, значить, що в нас дано? Дано 200 грамів, це в нас маса, 200 грамів свинцю. Залишимо місце лямбда, знайдемо свинцю, випишемо. І взятого при температурі плавлення. Так, і яка виділиться кількість теплоти Q. Так, подивіться, будь ласка, у вас підручники для свинцю лямбда. Підкажіть мені 300. Чи скільки там? Може хтось подивитися для свинцю лямбда?
25.
325?
25.
25 для свинцю? А, 25 кілоджоулів, так, на кілограм.
Так.
Так, як обчислити цю кількість теплоти? Значить, формула лямбда помножено на m. Підставляємо Q дорівнює. Так, дивимося одиниці. Тут у нас грами, тут кілограми. Мабуть, масу ми переведемо в що?
Кілограм.
Кілограми, 0,2 кілограма. Так, ну давайте отут переведемо джоулі. 25 кіло заміняємо трьома нулями. 25 тисяч джоулів на кілограм. Множимо 25 тисяч джоулів на кілограм. Множимо на 0,2 кілограми. Дорівнює. Так.
І маємо 5000 джоулів або 5 кілоджоулів. Відповідь 5 кілоджоулів. Треба теплоти для того, щоб перетворити 0,2 200 грамів свинцю, взято за температури плавлення, у рідину розплавити. Так, дописали?
Так.
Так, ну це простенька задача на одну формулу. Так, дивимось наступну задачу. Для плавлення шматка парафіну, теж взяти за температури плавлення. Ну, давайте зробимо, бо тут на обчислення питомої теплоти плавлення. Для плавлення шматка парафіну масою 400 грамів, взято при температурі плавлення, потрібно 60 кДж тепла. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Дано. Маса парафіну 400 грамів. Так, кількість теплоти, яка треба, 60 кДж. Знайти лямбда, питому теплоту плавлення. Так, ну формула для лямбда ми теж її записували. Це кількість теплоти поділено на масу.
Масу.
Або цю ж формулу можна знайти із формули для Q. Так, дивимось. Масу у нас переводимо кілограми. Це однозначно робимо 0,4 кілограма. Ну, давайте кілоджоулі я переводити не буду, але відповідь тоді в яких одиницях у нас буде? У кілоджоулях на кілограм, да.
Кілоджоуля.
Да, підставляємо 60 кілоджоулів. Ділимо на 0,4 кілограма. Так, ну 60 на 4 це в нас 15. І нулик дописуємо 150 кілоджоулі на кілограм. Це в кілоджоулях на кілограм отримаємо відповідь. Так. Теж задача на одну формулу простенька. Зрозуміло, да? Можна було розв'язати кілоджоулі, перевести.
Так.
Аня, що? Можна задачу було розв'язати, записавши отут, що це 60 тисяч джоулів. Тоді 60 тисяч поділили на 0,4. І вийшло б там уже 150 тисяч кілоджоулів на кілограм. І обидва способи були б правильні. Так.
Оце трошки складніша задача. Научимося так і робити. Яка кількість тепла необхідна для плавлення 100 грам олова, взятого при температурі 32 градуси Цельсія? Зобразить процес на графіку. Так, отже, нам треба, у нас є маса дано, маса 100 грамів. Так, далі олова. Взято при температурі Т 32 градуси Цельсія. Так, і знайти кількість теплоти. Значить, дивіться, тут ми олово беремо не при температурі плавлення, а при температурі 32 градуси Цельсія. Давайте для олова подивимося температуру плавлення. Подивіться, будь ласка, в таблиці. Для олова температуру плавлення.
59.
232.
Ще раз, Віталій, будь ласка.
232.
232 градуси Цельсія, так? І лямбда для олова, подивіться.
Так.
Питому теплоту плавлення.
59.
39.
59 кілоджоулі на кілограм, так? Так.
Так.
І знайти кількість теплоти. Скажіть мені, чи відразу почне плавитися олово?
Ні.
Ні, що спочатку з ним треба зробити?
Нагріти.
Нагріти до температури плавлення. Тобто наша кількість теплоти, яка питається в задачі, вона складається з двох кількостей теплот. Q1 і Q2. Q1 це в нас для нагрівання до температури плавлення, так? А Q2 це вже для чого?
Для плавлення.
Для плавлення. О, для нагрівання давайте пригадаємо формулу. Якою формулою обчислюємо ми кількість теплоти для нагрівання?
Масу помножити на С, на дельту Т.
Угу. Тобто нам ще про олово що треба сюди записати?
Дельту Т.
Ні, дельту Т ми порахуємо.
А.
Яка формула ще раз для нагрівання? Значить, маса, питома теплоємність і на дельта Т зміна температури.
Тобто питома теплоємність.
Ну, це в нас що? Температура плавлення мінус Т. О, оце наше дельта Т. Температура плавлення мінус Т. Це мінус Т. А питома теплоємність олова. Подивіться, будь ласка, ще раз. Питома теплоємність, там вище табличка в нас була. Знайдіть олово.
230.
Скільки?
230.
230.
Джоулів на кілограм помножено на градус Цельсія. О. Отак. От тепер усе в нас в умові записано. Значить, за цією формулою обчислимо кількість теплоти для нагрівання. А для плавлення ми сьогодні формулу вивчили. Лямбда М. Так, ну, давайте я підставлю зразу ці дві формули. Не по діях робитимемо, а відразу будемо робити, в одній формулі будемо робити. Нам це трошки пошвидшить обчислення. Значить, я замість Q1 підставляю ось оце МЦ Т плавлення відняти Т. Додати. А замість Q2 я пишу лямбда М. Далі ми можемо М винести за дужки. Це нам далі спростить трошки обчислення. В дужках залишатиметься C помножено на температура плавлення мінус Т плюс лямбда. Оце наша формула, в яку ми зараз будемо підставляти. Підставляємо.